Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні я продовжую бесіду з головним спеціалістом у відділу культури, молоді, спорту і туризму при Балаклійській міській раді Чорнобай Юлією. Скільки бібліотек, скільки всього, це що, що в вашому розпорядженні?
В нас мережа закладів культури складається з двадцяти бібліотечних філій, двадцять клубів. Сподіваємося, що участь у проєкті «Бібліотека – місце сили», вона все ж таки дасть свої результати, і так як і бібліотекарі покращать свою, свій рівень знань і надання, можливо, там головною умовою в цьому конкурсі є по завершенню це надання нової послуги бібліотекою. Тобто бібліотечні працівники мають щось таке придумати ще, щоб надати, ну, якусь нову послугу втілити в життя. Але ж ми сподіваємося, що наші берлінські колеги і асоціація, вони зроблять все, щоб і покращити нашу матеріально-технічну базу і допоможуть нам відновити наш заклад.
Ось ви, ваша праця пов'язана з молоддю, мені здається.
Так, звичайно, тому що ми відділ культури, молоді, спорту та туризму.
Треба ж, ми старе покоління, привикли до, до того, що було раніше, а вам оце ж будувати нову країну, нову систему.
Да, молодь зараз у нас дуже активна в плані того, що вони не зупиняються на досягнутому, а шукають якісь нові шляхи. І зараз дуже багато є в них перспектив. Дуже багато міжнародних асоціацій, вони втілюють в Україні, допомагаючи нам, вони партнери і підтримують нас, втілюють різні проекти. І ось молодь бере участь у цих проєктах, тобто там написання проєкту, на які, якщо він пройде, і виділяються кошти, і можна залучити і втілити в життя свою мрію. Так було з проєктом «Апшифт», яка дала можливість відкрити при Балаклійському будинку культури музичний хаб. Молоді люди самі взялися і зробили це. Також було з проєктом «Спільна точка зустрічі» ЮНІСЕФ, які в нас протягом минулого року дев'ять місяців працювали, що дало можливість покращити і рівень ментального здоров'я дітей, і підлітків, і молоді, і залучити їх до е, якихось активностей нових, підтримати в складній ситуації, підтримати їх соціалізацію, тому що, ви знаєте, зараз всі школи онлайн і дітям не вистачає саме спілкування. Тому ці проекти, вони дуже нам допомагають.
Що б ви зараз побажали молоді?
Я би побажала молоді впевненості в собі, миру і віри в свої сили.
Дякую. Мені приємно було з вами спілкуватися. Я вважаю, що будуть люди дивитися на це кіно, вчитися у вас, вчитися у молоді, як далі будувати нашу нову, я вважаю, вже Україну.
А ще хочу побажати активно не сидіти, не чекати, що хтось прийде і зробить, а приходити, долучатися до соціального життя нашої громади, тому що є можливості, будь ласка, запрошуємо всіх. У нас також працює молодіжна рада.
Акції.
І до акції «Подаруй бібліотеку, бібліотеці книгу». До речі, чотирнадцяте лютого – це день дарування книг. Тому бібліотека наша запрошує всіх, в кого є новенькі вже прочитані книжки, подарувати нашій бібліотеці книгу. Будемо раді поповнити наш фонд, так.
Приймаєте. Дякуємо. Україна понад усе. Ми переможемо.